Йому лише двадцять дев'ять, а він ветеран ато. Ще на початку березня дві тисячі чотирнадцятого пішов добровольцем на війну, бо не зміг змиритися з тим, що ворожий чобіт поплюжить українську землю. Бачив усе – і ворога в очі, і сльози страждань, і розчарування тих, хто чекав на руську весну, а отримав зруйновані міста і села, скалічених і вбитих горем людей. Йому щастило, якщо можна це так назвати. Багато разів побував під градами, але вижив. Був поранений, але знову став до лав Збройних сил України. Знайомтесь, Олексій Сквордяков, ветеран ато, керівник Запорізького обласного центру допомоги учасникам ато. Ось що про нього розказують його побратими Сергій Шаповалов та Олексій Вінцкевич.
Олексій дуже надійна людина, дуже порядна, завжди е, прийде на допомогу. Нікому, скільки я його знаю, не чув, щоб відмовляв, або завжди намагається вникати в кожну ситуацію особисто і вирішувати питання, ну, усі, тобто які тільки він може.
Леша, он хороший, надежный друг, потому что неоднократно себя проявлял так мужественно и уверенно. Даже вот на войне, как за человека говорят поступки. Он неоднократно выручал и, собственно, спасал жизни даже ребят, которые были рядом с ним. Один раз даже, помню, на Краснодоне он там, так сказать, проявил свои способности разведчика, хотя не, ну, он помощник пулеметчика был. Вот. Но разузнал у местного населения, собственно, о том, где находятся боевые расчеты противника. Тогда побежал к командирам, сразу же доложил им, и, собственно, наши, ну, то есть, получив координаты, наши орудия смогли подавить эти огневые точки, и, собственно, ребята были спасены.
Я все життя багато контактів маю, з усіма спілкуюся, і так сталося, що е, брата родичі були з окупованої території, і е, я інколи з ними, з ними зідзвонювався і діставав дуже важливу інформацію про місце знаходження ворожої артилерії і ворожих підрозділів. Це рятувало життя. На той момент, коли по нас вперше в Україні нас обстрілювали з градів, Мені сказали, дали інформацію, звідки це велось, але в нас заборона була на відкриття вогню в населені пункти, в територію населених пунктів, і ми не мали змогу знищити цей град, хоча він багато із життів забрав. Але після цього на околиці міста вони розгорнули свою артилерію і мені вчасно доповіли по, по орієнтирам. Ну, а я ці дані просто переніс на військову карту, і туди наша артилерія дуже вдало спрацювала, і це ми почули по рації, ми їхній сигнал також перехоплювали. Вони були дуже здивовані, звідки ми знаємо за дванадцять кілометрів, де вони там під териконом сховалися.
Військова справа для Олексія Сквордякова не була новою. Вже пройшов загартування під час строкової служби. Тому з будь-якою технікою був на «ти». Більше часу знадобилося для знайомства з бойовими товаришами. Як результат, стали однією дружною родиною.
Возом за посадою був стрілець-помічник гранатометника. Це для мене не наново було, я на строковій службі був гранатометником. Тому, ну, в мене що автомат був за возом, що гранатомет, тому мені нічого нового не було. Дуже, ну, з першого дня ми всі здружилися. Спочатку контрактники були так трошки осторонь від нас. Нас називали партизанами <laughs> мобілізованих. Ну, а потім нас розкидали по екіпажах. В нас десь, ну, половина була контрактників, половина мобілізованих. Ну, здружилися, а що, а що робити? Поруч зі мною, хто був, всі герої. Всі, всі, кого зустрічав, ми дуже багато з якими підрозділами пересікалися. Це, це реально справжні люди, справжні герої, справжні сини своєї України. І я пишаюсь знайомством з кожним з них. Ми коли стояли на кордоні з Росією під Краснодоном, ось тоді наших військових почали кацапи називати укропами. Ось тоді ми по, по рації чули це. Те, що там водії кажуть, ми вас туди не посилали, там, ну, то їхня власна справа.
Розповідаючи про воєнні будні, Олексій Сквордяков зізнається, в ато було важко, але простіше. Він знав, той, хто поруч, не зрадить, не підведе. Там було все по-чесному, без подвійних стандартів. А-ля гер ком а-ля гер. Погодьтесь, дивно, в самому пеклі війни було впевненості і надійності більше, ніж у мирному житті. Але саме ця метаморфоза і пояснює бажання Олексія знову повернутись в ато.
Даже получив травму там во время боевой задачи, он травмировал себе ногу, но продолжал на одной ноге копать окопы, то есть опираясь там на лопату.
Мені не дуже щастило. Ми переїхали тільки під Дяково. Щойно ми приїхали, і нас дуже радісно зустріли сто двадцятими мінометами. Ось. І ми швидко е- залітали в Б Т Р, щоб в Зеленку заїхати, бо ну, на полі дуже опасно було. І я забіг перший, і машина, ну, всі, всі запакувалися, а я е, біля місця навідника був. Е, і коли заїжджали, е, К П В Т зірвалось е, запобіжника, і це сідло навідника, воно, ну, мені ногу, ну, майже могло відірвати. Там, ну, трошки опухло, ну, нічого не зламав, там за тиждень, ну, за, майже за два тижні вже, вже нормально ходив, все, все добре. А ще був на, на тій висоті, я ж ото ногу пошкодив трохи. І нас вже ввечері накривають градами. І що? Тільки ще трава димить, ще обстріл, ну, завершується. Слава підбігає. Що, хто каву буде? Це Слава в нас був черговий по каві. Та дуже багато веселих випадків було. Коли на тому ж Должанському стояли, е, чуємо, що щось, ну, тихо, але гримить в небі. Бачимо безпілотник. А, а нам е, наші зенітчики, хоча це їхня робота працювати по повітряних цілях, кажуть: хлопці, там он безпілотник. Так ми кажемо, так ви беріть і по ньому працюйте. Ну, а нам так, так сталося, що всі подоставали свої автомати, кулемети і давай по тому безпілотнику. Все-таки збили. А ввечері читаємо в новинах, що прикордонники разом там з протиповітряною обороною там збили безпілотник. Ми так посміялися.
Поддерживал ребят всегда, он же ж по образованию у нас психолог. Вот, поэтому даже пользуясь элементарными навыками, там, мог подбодрить, там, дать уверенность, не дать человеку раскиснуть.
Олексій же ж, як і багато інших людей, вони ж пройшли горнило війни, а він ще з першої хвилі був і в оточеннях, і тому, я думаю, життя його змусило подорослішати, зробити якісь висновки. І це, ну, це життєва необхідність, яка була Прийшла з, з тими подіями, оця е, зрілість не, не за роками, яка е, прийшла ну, з життєвими обставинами, тобто з війною, зі всіма тими негативними наслідками і е, ну, подіями, які з ним трапилися. Це усі так. Але він не зламався, він е, зумів взяти себе в руки і зрозуміти, що треба йти далі, і ще більше він зрозумів, що треба щось робити для хлопців, для держави, для міста, для області, тобто такий своєрідний пасіонарій. Тобто, що треба вести за собою людей, показувати їм приклад, що життя продовжується, життя на цьому не закінчилося.
Сьогодні він теж на передовій. Тільки тут, де воює вже не з очевидним ворогом, а так званою п'ятою колоною.
Багато з тих, хто навіть до нас переїхали тимчасово, вони свою думку не змінили. Ми в чотирнадцятому році, мені хлопці з Бердянська телефонують, кажуть, ці туристи щойно заїхали, родина заїхала, е- зняла житло на другому поверсі і одразу ж на балконі вивісили флаг Д Н Р. Ну, їм там дали прочухан, але це ж не, не поодинокі випадки. Таких дуже багато. А те, що вони латентні зараз і десь там ховаються і тихо себе ведуть, це ж до якогось моменту. А потім вони ножа в спину вставлять. Ну, є, є серед них люди. Ті, які люди, вони одразу, як приїхали до мирної території, вони почали шукати роботу, де, де їм жити, як сім'ю годувати. А, а є такі, які приїхали, там, їх заселили на базу відпочинку там, якогось з наших заводів. І жінки між собою спілкуються, одна в одній запитує, а ти де? Де, де твій чоловік? Ваших убиває там. Ну, і нащо нам такі люди поруч? Ну, вони не люблять ані свою державу. Навіщо ви сюди приїхали? Переїдьте в свою кохану Росію і там мешкайте. Отримуйте там дотації. А то ми їх вбиваємо, дома їм рушимо. Хоча, я кажу, в нас був чіткий наказ. По населених пунктах ми ні з чого не маємо права відкривати вогонь. Якщо б, ну, не було цього наказу, то я міг би там десь комусь повірити, сказати, що ми там будівлі якісь, дома їхні розрушили, але цього не було.
Побувавши на війні, Олексій Сквордяков зрозумів просту істину. Найбільше щастя – життя, а найбільше благо – мир. На жаль, не завжди цінуємо все це.
З кожним днем починаєш цінувати життя все більше. Згадуєш ті моменти, які б ти зробив якось інакше. Але все, що було в ато, жодного дня не жалкую. Жодного.
Шкода лише тих братів, яких вже не повернути. Але ми їх пам'ятаємо і, і будемо пам'ятати завжди.